В тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році вже була і незалежна Україна, правда, і незалежна Литва. Зможете якось намалювати цю різницю, а може схожість двох народів, двох країн в ті часи?
Направду, знову ж таки, ну, це є тисяча дев'ятсот сімнадцятий вісімнадцятий рік, триває Перша світова війна, і багато бездержавних народів тогочасної Європи і загалом світу, вони розглядали цю війну як шанс. Шанс отримати якусь свою державу, кожен по-різному це бачив, комусь достатньо було би і автономії, а хтось насправді хотів і незалежність. І відомо, що Першу світову війну перша країна, яка якби так глобально не витримала, це була Росія. І це був добрий шанс для багатьох е, народів, які станом на тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік ще перебували під владою Росії. Відомо, що литовці в цей період часу вже перебували під німецькою, так би мовити, окупацією, а українці перебували у складі Росії, і українці непогано цим скористалися. Вони почали з ідеї автономії, але ця ідея автономії наразилася на дуже серйозний опір від російської центральної влади, тимчасового уряду, а потім і Ради народних комісарів на чолі з Леніном. І, відповідно, все зійшло до того, що Росія не визнавала в жодному форматі право українців на свою державу. Ні в форматі автономії, ні в форматі федерації і навіть в форматі незалежності. І тому нам довелося, власне, брати відповідальність всю цю на себе і, власне, що самопроголошувати автономію і точно так само самопроголосити незалежність двадцять другого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, в той час, коли Ленін вдався до крайньої межі, він просто розпочав наступ, напад на право українців, власне, мати свою державу. Я скажу так, що ми на той, в той період часу, ну, нам не вдалося мобілізувати суспільство, правильно це проговорити, щоб е, ну, ми здатні були адекватно дати відсіч більшовицькій агресії в січні вісімнадцятого року. Литовці теж Першу світову війну національні сили Литви розцінювали як шанс, та теж на власну державу, власне, бо традиції державності в Литві дуже великі та і міцні були.
Е, і вони теж цим скористалися, але ці події почалися в той час, коли на території Литви перебували німецькі війська. І тут е, ну, е, литовці теж там, з різницею в три тижні, так, але шістнадцятого лютого проголошують свою незалежність, і, але їм не доводиться, ну, це, мабуть, позитивно, так, що вони мають час, той час, якого ми не мали, щоб цю державність від політиків довести до суспільства, проговорити, роздивитися, так, знову ж таки, які є певні проблеми, і, можливо, максимально мобілізувати це суспільство. Ну, бо, як би там не було, яка би не була політика Німеччини, але вона крізь складно, але таки сприйняла якось ту незалежність, ну, там, не почала окуповувати, в тюрми не садила, репресіями масштабними не займалися, так, як займалися більшовики. Хочем чи не хочем, але навіть тут свою незалежність, яку ми проголосили двадцять другого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, ми все рівно ми виграємо цю війну, але теж при допомозі німців і німецьких, і австрійських військ, і без їхньої допомоги ми би, наша держава максимум би там проіснувала місяць. А так ми отримали теж певний своєрідний цей шанс. Тому я бачу така, знаєте, така різниця, так, ну, на мою думку, так, між литовцями і українцями в той період часу, та, що литовці отримали трохи більше шансу, і вони цим скористалися, на мою так думку, та, тобто, щоб донести ідею державності від політичних еліт до суспільства і на якомусь етапі мобілізувати критичну масу суспільства для того, щоб захистити. Так, литовці не уникнуть теж війни з більшовицькою Росією, але на цьому етапі вони будуть більш єдині, більш єдині, на відміну від українців, які, яким також доведеться вдруге воювати з кінця тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року проти більшовицької Росії. І, на жаль, ми в цьому питанні, я скажу так, інформаційно-пропагандистськи будемо менш підготовані, на відміну від литовців. Знаєте, якби це, можливо, оця ідея державності, так як в Литві, але вона спочатку розпочалася отут, в Галичині, в західній частині України, яка на той час була в Австрійській імперії, та? Бо це був теж для нас серйозний виклик, що українці були не єдині, вони були в різних державах. То я думаю, нам би легше було подолати, тому що тут е, суспільство було більш єдиним.
Воно було націлене, так, воно було монолітне, в нас тут не було проблем з армією переконати, чи доречно воювати, чи недоречно воювати, чи доречно бути волонтером для української армії, чи недоречно. От на великій Україні це була дуже гостра проблема, і я вважаю, що українська влада інформаційно програла діалог з своїм суспільством.
Десять років війни з агресором, з Росією. Вічний, як кажемо в Україні, та і в Литві так само зараз кажуть, вічний ворог демократії, свободи і взагалі людяності.
Скажу так, дві тисячі чотирнадцятий рік, так, кінець тринадцятого-чотирнадцятого року для українців це був вибір. Та? Або ми далі скотимося до тоталітаризму і повернемося в новий Радянський Союз, в те, що ми отримали, програли в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому-двадцятому році, або ми насправді вистоїмо свою державу. дві тисячі тринадцятий рік, коли в нас почався Євромайдан і Революція Гідності, нам на той час було вже двадцять два роки. Ось, це той час, коли ми вже, в принципі, українське суспільство важко, але проговорило і своє минуле, і, власне, воно вже бачило свою перспективу. І тому е, в цьому питанні е, нам було, ну, знаєте, легше, так, знову ж таки, ми такі були впевнені, що ми Майдан переможе. Е, і єдине, що ми абсолютно, так, знаєте, деколи дивишся на ті всі події, суспільство не до кінця вірило, що Росія може е, вдатися до крайніх, до крайньої межі, до тої межі, якої вдався Ленін в кінці тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Так. Тобто розпочати окупацію України, так, і в такий спосіб зупинити процес інтеграції України в Європейський Союз і в цю колективну систему безпеки, яка назив-, яка називається НАТО. Єдине, я скажу, що Росія дуже сильно в цьому промахнулася, бо вона забула, та, що в дві тисячі чотирнадцятому році, нападаючи на Україну, нам вже було двадцять два роки, таких повних двадцять два роки. Ми перемогли вже, я б сказав, та, ми розвалили Радянський Союз разом з литовцями, ми перемогли, у нас був хороший здобуток в суспільстві, помаранчева революція, і був Євромайдан. Суспільство розуміло, що таке своя держава, і суспільство насправді не хотіло вертатися. Ми, я б не сказав, що ми достатньо це проговорили, але вже була критична маса людей, та цей діалог в суспільстві двадцять два роки він відбувався на різному рівні, що, які добре розуміли, чим це все завершиться. Та? Бо тому би і не було Євромайдану, та, і не було б цієї Революції Гідності, якби люди не цінували своє майбутнє, майбутнє своїх дітей. Тому я вважаю, що в цьому питанні Росія думала, що з дев'яносто першого року на території України насправді нічого не змінилося і просто помінялася назва з У С Р Р на Україну. А насправді багато чого змінилося. Насправді багато змінилося. Навіть ті люди, які колись позитивно ставилися до тоталітарного Радянського Союзу, вони вже усвідомили, та, що це все було. І тому в чотирнадцятому році мобілізувати сили на, для ведення захисної війни, та, в принципі, в нас було, ну, ми спромоглися, і, відповідно, так, це все було до двадцять другого року. Паралельно, якось важко, але українська армія зміцнювала, вчилася воювати, вчилася захищати. Ми вчились на міжнародній арені теж відстоювати всі українські території, вчились боротися за те, щоб світ нас не забував, підтримував, встановлював санкції, тобто економічно послаблював Росію. І тому в певній мірі, коли ми отримали розуміння того, що, ну, Росія, вона продовжить війну, але широкомасштабну, скажу так, суспільство було в цьому питанні більш-менш готове, більш-менш готове. І як би там не було, і двадцять четвертого лютого двадцять другого року ми таки перемогли. Тому що ось сьогодні також лютий, але двадцять четвертого року Україна є, Україна стікає кров'ю, та, але вона стоїть, вона бореться, і вона ще й від цього ще й стала сильнішою, ще й впертішою. І тому, ну, дуже добре ми розуміємо, що може бути, якщо ми програємо, і що може бути, якщо світ та не буде вірити в Україну і не буде нам допомагати.